Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, ми з вами в льохові. Так, навибирала я гарбузів. Сьогодні я вибирала в льохові, це вже накришила на вечір три відрі натерти. А ці потім ще нарубаю на ранок буде натерти. І на завтра ще трохи хватить. Навибирала одну миску вже таку занесла, повнісіньку. Це ще в другу навибирала. І це голі сімочки. Ну, вже вроді з тих твердолобих ще тільки один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість чи сім. Щось таке осталося. То ті, що я з них виберу собі насіння. Ось оце ті рабі осталися в мене. Треба буде їх на остаток. Ну і тут з тих кормових теж, що на насіння я собі буду вибирати. Оцього здоровеного з нього насіння візьму. Він на відео, здається, невеликий, але повірте, він огромезний. І цей же, он, бачу, чуть-чуть є припорчений, то вже другий раз я до них доберуся. Ну, їх ще тут є багатенько. Наскільки хватить, настільки хватить. Тоді буду їх брати, догодую козам і будемо переходити он туди до бурячків. Як гарбузи кінчаться, буду брати, запарувати макух з дробленим зерном і потрохи додавати туди буряка. І так буду вже годувати свої кози. Так, питали мене, сказали показати, як зберігається моя морква. Так, мішок я розв'язала позавчора, бо мені треба було моркви. То ось так, бачите, є деяка припорчена, що була зав'язана щільно, але в основному досить не паршиво лежить. Ось там. Ну, ось, досить не паршиво. Це мої гарбузи на кашу. Ось це там дрібні барабої козам. Ось. Це мої бурячки лежать. Це моя картопля, яка на насінню, на насіння відібрана. Ось. Ну, а це моя морква. Тут казали показати, як вона себе почуває. Треба мені її розв'язати, дівчата, і вам показати. Чесно, я ще до неї не заглядала. Що вона тут собою представляє, уявлення не маю. Що і до чого. Розв'яжу я її одною рукою, чи треба положити телефона. Ай. Ой, у нас таке зимно. Таке у нас зимно, дівчата, на дворі. Зараз я вам покажу, як мете, як дує. От. Дівчата кидають теж відео, як в них понадувало, понамітало. То капець. Так. Де та моя морквочка? Що вона собою представляє?
Так, росте моя морква. <laughs> Но ціленька, бачите? Тверденька, файненька. Ця росте. Так, ті рістки ми вирвемо з неї, заберемо. Так, зараз котрусь відгарбаємо, де вона тут. А то того росте. А ця, бачите, трошки є пригниляна. Дивіться, корінці попускала. Ми її виймемо, щоб вона нам тут не росла. Ось ця гарна, прекрасна, ніц їй не вредить. Назад. Назад зариємо, закопаємо. Ось. І ця теж прекрасна. От, бачите. Ну, рістки пускає, але порівняно файна. Так що назад я її зараз закрию, засиплю піском і назад закручу. Хай собі лежить, мені її ще треба. Оце одна, яка чуть-чуть припорчена. І почала рости. Може, і через те й припортилася, що вона рости почала. Пісок сухий, але все одно вона зуміла пустити корінці. О, там ті всі файні. Так що, ось так, в піску, поки місь дивлюся, саме краще зберігається. Цю всю морку я вже козам згодувала, вже нема. Ось. Оце тільки в мішку ще є в мене. І оце тут в тій каструлі. В піскові. О, так, щось таке. Зараз я зав'яжу, а тоді покажу далі. Так що ось такі то справи. Так, зав'язала я назад, морку засипала пісочком. Хай вона собі та лежить. А ми беремо з мішка, поки місяк нам треба. Так, щось такі справи. Забираємо мої зернята, гарбузята. Ось. І будемо йти до хати. А щоб йти до хати, я вам покажу ще, яка в нас зима. Так, гуси ходять. Ай, сніг, світло виключу. Мої гусіньки ходять. Всі шість ще. Ще одну котрусь зарубати треба. Тут є одне таке. Оце о, перше. Воно більше похоже на гусака. То якийсь гусій, як я кажу. А то чотири гуски, видно, що гуски. Ось, так, щось таке діло. Зараз трошки менше дує, менший вітер. Ну, перше, то такий вже рвав, такий вже вітрисько був, що аж ну. От. Оце такі в нас справи. Ой, зима, зима люта, зима, зима гарна. Так, морозу у нас два градуси зараз, було зранку п'ять. Ось так, бачите як.
Той щось збирає, говорить гучномовець десь. Не знаю, на телефоні видно, не видно. Який сніг падає. Ой! Зараз я попробую зблизити. Ось так. Бачите, як дує. А, купляють піра, гарбузове насіння і квасолю. О, чую, говорить гучномовець. <laughs> Так, щось таке діло. Ось така у нас погода. Ще щось говорить, не можу поняти. Та як акумулятори старі чи щось. <laughs> Так, щось таке. Ладненько, дівчата і хлопці. Всім гарного дня, а я біжу до хати. Бррр, зимно, змерзла в льохові. В стодолі зимно, в льохові зимно. Треба в хліві робити перестановки, щоб в хліві вибирати гарбузи. Ось такі то справи. Всім па-па, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.